Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Знаєте, я завжди роблю висновки з власного життя. І вчора був ще один такий висновок, я хочу з вами поділитися. Перед Новим годом це було, пам'ятаєте, я казала, що одягаю одні зимові чоботі, і вони м, рвуться, і інші. І ми потім ходили з Владіком, купували нові чоботи. І я все це показувала, ви це знаєте. Це просто е, так, нагадую. І потім, е, це ж пішли вже морози, і я ж почала одягати ці зимові нові чоботі. Чоботи. Вибачте, поки що, може, наголос не туди ставлю або ще щось. Але що ти поробиш? Вчимося, вчимося. І в мене таке перше, щоб еко мені п'ятки дуже натирало. І прямо так, знаєте, пф. Ну, а що ти будеш робити? Наступного дня треба йти, взяла, пластирем заклеїла, пішла. І отак от кожного разу. І знаєте, коли я вчора тож збиралася їхати до річки, так пластирем знов заклеїв у ті мозольки. Одягаєш чоботі, а в тебе зірки в очах. Біль така, взув і начебто так стоїш, я не зможу йти. А потім так крок за кроком, крок за кроком. І начебто я, воно якось так, біль так проходить, і ти вже йдеш, і начебто нормально. Потім приходиш додому, коли знімаєш, ну, ви зрозуміли, наступного дня знов пластир. І я вчора, коли так, про що я думала вчора біля річки. І знаєте, у нас зараз таке життя, нам так боляче, але ми пластир дістали, заклеїли наше сердечко. Потім знов біль, і пластир так начебто від, е, починає відклеюватися, і кров починає сочитися, а ти пластир знов так і вперед, як в чоботях. Не знаю, може, дурниці якісь скажу. Ну, в мене, якщо чесно, вчора були такі думки. Тому дякую вам за коментарі, що ви підтримали вчорашнє моє відео. Бо я так завантажила і думаю, якщо, ну, якось воно недоречно. У людей така біль, а Таня гуляє. А те, що у Тані отут, Думаю, якщо, то видалити я завжди зможу відео, а може хтось відвлі-, буде відвлікатися. Тому я дякую вам за це. Один одного ми за вуха витягаємо, от чесно. О, який вітерець у нас сьогодні. І природа, вона таки, знаєте, заспокоює. Вчора у нас електрики за графіком не було з вісімнадцятої до двадцять другої. Потім на дві години дали електрику, і зно-, вже почався новий день і новий графік, і у нас з нуль нуль до четвертої години ранку не було електрики. Тобто тільки дві години у нас було електрики. Це е, хата остила, холодно. Я сьогодні начебто як е, трішки застуду спіймала, але нічого. Так от, і що сиділи там з Владіком, спілкувалися, а я кажу, дивись, от ми так порахували, скільки у нас за часом на добу є інтернет вдома. Ми платимо начебто як за місяць, а реально у нас інтернет, коли три години, коли чотири, це вже круто повезло, можна так сказати. Ну от за що ми платимо? А потім, ну, ми розуміємо, який стан в країні. Ми платимо, бо і людям потрібно ж зарплату платити. Вони ж не будуть там робити якось там у ці розрахунки. Е, Моє місто. Е, ця пісня грає, я проход, е, проходжу колонку. Ось. А з іншого боку, знаєте, чотири години на добу, а ти платиш як начебто цілодобово в тебе інтернет. Я за домашній інтернет. Я вже за мобільний забула. Ну, не забула, інколи згадую. <laughs> А потім, та, вже як є, так є. Не будемо ми сперечатися на цю тему. От. То у нас електрики немає, немає інтернету. Потім так, той будинок, який, на якому стоїть обладнання на наш інтернет, там немає електрики, немає у нас інтернету. Е, мобільний так дуже швидко розряджується, тому що він постійно шукає зв'язок. З'єднання, немає мережі, з'єднання, немає мережі, і воно це крутиться, крутиться. І за рахунок того, що Телефон шукає оцю сеть, розряджається швидко телефон. Ну, нічого, хай це буде саме-саме таке, знаєте, погане в нашому житті. Е, але свою надію. Але ж який, яка користь від цього? Ми не так часто сидимо зараз за гаджетами, бо, знаєте, то комп'ютер, то телефон, потім телек вмикався. А зараз, ну, якщо я можу так собі дозволити, це за добу три години взагалі за комп'ютером або за телеком, і в мене краще став зір, покращився зір. Я кажу: Владік, а в тебе як? Він каже, та начебто теж, ну, якось так легше на очі. Ну, без жодного лікування у нас покращився зір. Друзі, я щось нічого не можу зрозуміти. У нас повинні були дати, це я гірлянду вмикнула. Бачите, яка краса. Повинні були дати електрику за графіком ще півтори години тому. І немає. І я дивлюсь, знаєте, воно якось легше, коли в тебе немає електрики, а ти віконеч, віконечко дивишся, там є. А то зовсім темно кругом. Інтернету немає, в мене зв'язку немає, я ні до кого не можу подзвонити, я зараз сама вдома. І така думка, та то, що електрики немає, то Бог з ним. Може, на кухню підемо швиденько, швиденько зараз, мої дорогенькі. Тут у мене свічки стоять. Краще видно буде. Ось так. Не хочу на вулицю виходити. І куди я піду, кого шукати, щоб запитати. І знаєте, коли електрики нема, це таке. А коли зв'язку нема, інтернету нема, то ти не розумієш, що взагалі відбувається, розумієте? Це в мене вже відео в цей час повинно вийти. А я іще не кукуляля, нічого не робила. От сидю при свічках та й все.
Фільм дивлюся, каву п'ю та на своїх чекаю. Може, вони прийдуть та щось скажуть, що воно там таке, я не розумію. Темно, темно. Ха! Дивлюся, маршрут, маршрутка їде, і там світло світиться. Ну, люди ж їдуть. І в мене вже була така думка, може сісти на маршрутку, один круг проїхати. Бо я, знаєте, по темній хаті, як кошка, так чун-чун. Ну, буду продовжувати фільм дивитися. Не знаю, коли відео вийде. Це сьогодні сімнадцяте в нас, і, ви, і я ще нічого.
Я громадянин Великого Радянського Союзу, вірний син героїчного російського народу.
Ой. Так що ось так, мої дорогенькі.
Присягаюсь, що не випущу з рук
Проходить сімнадцяте січня, Таня. Коли ви це відео побачите, я навіть і, і не уявляю.
землі не буде знищено.
А, це телефон відображається. А я зразу, о, ні, темно. Темнота на дворі.
Дітей наших.
Тільки від фар машин.
І спробуй писати якнайчастіше, аби ми з тобою не загубилися.
Інколи світло, коли вони проїжджають мимо.
Я не знаю, може, наше ка бе знову кудись перекинуть.
І та Каті не можу подзвонити, де вона?
Я невдовзі повернуся. Ось тільки знищимо цього фашиста.
Ну, я якось і не запитувала, вона казала, пішла по справах там. Ну там та кав'ярня, що вона ходить, там теж немає електрики, вона в іншу пішла. В яку іншу, де шукати? Оце невідомість, це гірше за все буде, от чесно. Ну нічого, завжди ж так не буде, правда?
Хлопця вже не повернув.
Це вже через дві години буде наступне планове вимкнення.
Хлопця тепер уже.
А у нас ще не було. Це що? Ну це якась невідомість, це взагалі. Якби десь почитати якусь інформацію, щоб хоч, хоча б розуміти, що, що трапилось, що таке.